Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Ідемо оглянемо, що цікавого та новенького на полицях. Приємного перегляду. Вентилятор підлоговий 799. Чашка фарфорова, синя градієнт 69. Ще одна цікава чашка з кактусами 59. Чашка для капучино з принтом 59. Баночка для перцю 64. Отвори різних розмірів. Є ще така баночка скляна з чорною кришкою 39. Салатниця пластикова 27. Маленька салатничка 12. 69 салатник скляний 17 см діаметром. Є ще такий великий за 119. Тарілка супова фарфорова 99. Морська блакить тарілка десертна 49. Підставка пластикова для кришок 99. 59 гарна тарілочка з принтом, скло кераміка. Біла однотонна 44. Салатник скляний маленький 39. 77 гривень кухоль скло з кольоровою ручкою. Бульйонниця 69. Кошик для зберігання у холодильник пластиковий 99. Корзина з кришкою є у двох кольорах за 88 гривень, така більша 99. Маленький круглий контейнер 19. Прямокутний харчовий з кришкою 69.
Овочечистка 22 гривні. Приладдя для вилучення серцевини з яблук 49. Овочечистка двостороння з металевими лезами 19. Акумулятор холоду 34. Ополонник кухонний з дерев'яною ручкою 77 гривень. Прихватка силіконова 29. Форми паперові для випікання кексів 34 в наборі 100 штук. Форми силіконові сердечка 22 гривні 3 штуки. Форма для льоду пластикова 27. Металева для випікання хліба 69. Пакети для заморозки льоду 10 штук 34. 17 гривень 10 пакетів для заморозки за стіпкою. Майка 25 штук 44 гривні. Серветка махрова 22 гривні. 29, розмір 30 на 30. Мікрофібра 5 штук 77 гривень. Акційна ціна на серветку для прибирання 24. Джгут декоративний 250 грамовий 77 гривень. Нитка для шиття 34, колір хакі. Стрічка декоративна з люрексом 22 гривні. Двостороння з принтом 49. Застібки пластикові 2 штуки 12 гривень. Обруч заготовка металева 9, золотий та сріблий. Декоративний дріт для рукоділля 19. Резинка капелюшна 8-метрова 24, кольори в асортименті. Перлинки 19. Мереживо 1 метр 19 гривень. Нитка блискуча 9.
Резинки для плетіння браслетів 69. Лист Ева 22 гривні. Кольори в асортименті. Дошка планшет для створення біжутерії 34. 99 набір для рукоділля макраме. Контейнер сердечко 19. Волосся штучне для іграшок 44. Резинка для білизни бавовняна біла 44. Чорна 39. Резинка для білизни з отворами 12. Олівці кравецькі 14 6 штук. Ножиці 169 металеві. Шпильки на планшеті 22 гривні. Набір листівка з вишивкою 99. Термомозаїка дитяча у відерці 99. Кнопки для одягу пришивні 4 гривні. Очі для іграшок 22. Нитка 24 гривні для вишивання хрестиком. Нитка 10 штук 34. Декор квіточки 17. Такий декор 24. Дуже багато різного декору та різні ціни. Декоративний джгут з листочками 27. Набір бісеру 24. Намистинки 17 різних кольорів. Булавки кравецькі 29. 24 гривні 240 штук. Пластикові бобіни для муліне 20 штук 19 гривень. Набір голок для шиття 9. Блискітки зірочки 9 гривень.